Привіт! Сьогодні продається Yamaha Majesty 155S. Маджесті в красивому синьому кольорі, перламутровому. Без пробігу по Україні свіжо привезена Majesty, 4 інжекторний скутер на 13 легкосплавних дисках 2013 року випуску. В чудовому стані. І, як завжди, детальніше. Так, почнемо зі... з пробігу. Пробігу 23 тисячі 835 кілометрів. Маджесті з одним ключом. Один ключик. В живому стані весь хромчик. Скутеру 10 років, по стану якби все, все добре. Ручки оригінальні, відбійнички є Монджесті з такими красивими габаритами. от таких у нас 6 крапочок красивих. От. Ну і взагалі в такому симпатичному дизайну оце клюв. Виконує функцію такого невеличкого вітрового скла, якого більш-менш достатньо для комфортної їзди. 13 красиві легкосплавні диски, диски в рідній фарбі, гідравлічна вилка, дискові гальма в маджесті і доволі такий гальмівний диск, один із самих-самих масивних таких позносу, ну, відсотків 10%, і то, мабуть, немає хороший диск гальмівний без питань. Колодки також по дефектам, їх на скутері практично немає, все ціле, все без зауважень взагалі. косиночків полоски в сірому кольорі в колір колес. Так, Тут, як завжди, є карманчик, є гачечок для кульочка. Ключ один. З лівої сторони тут в нас бак. На бакові вказано, що 13.09 він Made in ін Тайвань, здається. Так як правильно тут. Ага. Все. Одною рукою трошечки незручно прижимати кришку. Так, далі сидіння відчиняється в ліву сторону. От таке рідне красиве сидіння з різного матеріалу зроблене Все з невеличким таким підйомчиком. Під сидінням у нас один із самих великих багажників, який тільки існує в скутерах кубатурою до 150. Він Ну, Насправді дійсно один із самих великих. Рівний, довгий, є пара рідних зеркал заводських. Е, що тут у нас сервіс-шоп, якась книжечка, Ще якісь іерогліфи і мануал рідний. Книжечка корисна тільки синенька. Так, все тут чудово. І на сидіннячку також 13 рік. Є. По сидінню все супер. Красивий такий, то багажник спойлер виконує функцію. от Буває ще, коли пощастить маджисті, приходить з залізним нерідним багажничком, на який ви можете покласти кофер. от А в заводській комплектації вони йдуть от з такими красивими дугами. алюмінієвими за них можна взятися добре, але, на жаль, якщо ви сильно хочете кофор, ви змушені будете придбати спеціальний багажник. Металевий під той кофор. А так в загальному дуже симпатичний дизайн у маджесті, Світлодіодна оптика, габаритні вогники. Красивий в принципі. скутер, до речі, стан варіаторів я вам не покажу, забувся зняти, але там все оригінал, повірте мені на слово і все добре. Так, далі задня гума стоїть ARC Mobisit. Відсотків 50 по залишку протектора залишилось. А, що далі? Далі, далі. Діє Розмір колеса у нас 130 на 70 на 13. Це для пасажира, щоб було комфортно. Є бокова підніжка. Ну і все. На відсічки погнав хлопець. Я вам не раджу так їздити, коли відсікає вже оберти двигун і просто тримати на тих обертах, як он був на 36 й Красива світлодіодна оптика у Моджесті. Взагалі він так симпатично виглядає. До речі, тут модна лампочка якась стоїть незвичайна, стоїть світлодіодна, красива лампочка. Тихо, гарно працює двигун, без ніяких питань. Так. Забув вам показати передню гуму. Передня також ARC як задня, розмір 120х70х13, також ARC Mobic і також по залишку відсотків 50, можливо трішечки більше. По зручності, як для мене, високого зросту чоловіка вона не сама зручна. Ми це вже показували не один раз. Скутер взагалі високий, але посадкою він мені, ну, скажімо так, не дуже. Але є ще варіант зробити отак. і Тоді можна комфортно їздити на такому великому коні. Але незручно треба цей горбочок, скажімо так, вдосконалити. От в моєму варіанті мені було б зручно тільки так. або Користуватися звичайною посадкою, як і у більшості скутерів, які існують, це посадка як на сільчику, але тут є невеличка можливість просунути ногу. Працює. Вилка дійсно гарно дуже працює в цього скутера, він сам по собі високий, ну, скажімо так, не в останню чергу завдяки своїм 13-м 13 дискам. А одному чоловіку на ньому дуже зручно. <працює> Блін. А ну нажми мне задний. Ну, красиво. Техника. Ну що, сподобалось, дуже гарна техніка 155 Majesta. для людей з невеличким зростом в районі 1,70 метра вона буде ідеальним варіантом. О, так що Кому цікаво контакти в описі під відео, посилання на телеграм з наявною технікою також там. Підписуйтесь на канал, будуть цікаві пропозиції, нові відео. Очікуйте, підписуйтесь. всім гарних покупок.